На стародавній азербайджанській землі народжуються перші європейські ігри. Історичні змагання об'єднають понад 6 тисяч атлетів з 50 країн нашого континенту. Україну на престижному турнірі представлятимуть олімпійські чемпіони, тріумфатори світових першостей та чемпіонатів Європи.
19 травня відбулося засідання виконкому Національного олімпійського комітету, де практично було затверджено повністю склад національної збірної команди України, яка буде складати 243 спортсмена. Українці будуть приймати участь в 19 видах. Єдиний вид, де ми не будемо приймати участь, це легка атлетика.
Склад збірної України формували, враховуючи попередні здобутки спортсменів. Відповідно до національної системи відбору та пропозицій федерації було проведено засідання експертної ради, на якому і обрали спортсменів, які увійдуть в історію перших європейських ігор. Сподіваємось, що і наші земляки запам'ятаються своїми досягненнями. На змаганнях їх буде 13, а виступатимуть вони в наступних видах.
Віктор Петров, це боксер, майстер спорту міжнародного класу. Веслувальники будуть представлені двома спортсменами з міста Хмельницького. Це Дмитро Янчук, каноїст, а також Інна Грищук, це веслувальниця, байдарочниця. Велосипедистки, практично три шосейники, це три мають відношення до нашої області. Це Рябченко Тетяна і Шарга Олена. Також будуть приймати участь найсильнішим складом фехтувальники-шаблістки. На чолі з Харлан від нашої області будуть дві спортсменки: Ольга Жовнір, олімпійська чемпіонка, і Аліна Комащук, чемпіонка світу з Нетішина. Велике представництво у нас борців-вільників. Якщо безпосередньо це Мельник Олексій, хмельничанин, і також двоє спортсменів – це Хоцянівський Олександр і Аліна Махіня.
Та й це ще не уся наша команда. Два спортсмени з Нетішина, Дмитро Бабійчук та Іван Васильчук, виступатимуть у неолімпійському виді самбо. Є в складі національної збірної ще двоє наших земляків. Втім, їхні здобутки зараховуватимуть вже інші області.
Ганна Соловей, срібний призер чемпіонату світу з велоспорту на шосе, вона на сьогодні, вона сама хмельничанка, але на сьогодні представляє Луганську область. А також представник пляжного волейболу Олег Плотницький, який тут розпочинав в Хмельницькому грати в волейбол. Зараз він виступає, навчаючись в Кам'янець-Подільському національному університеті, виступає за Харківську область. Так що цих два спортсмена будуть також приймати участь.
Загалом в Баку розіграють 253 комплекти нагород у 20 видах спорту. Також у Азербайджані спортсмени виборюватимуть ліцензії на Олімпійські ігри. А спостерігати за цією боротьбою світового масштабу глядачі зможуть на першому національному з 12 по 28 червня.